Тут представлені майже всі національні спільноти краю, і, і вона показує їх життя в розвитку, тобто звідки вони прийшли і куди вони йдуть.
Ми змогли об'єднати разом за всей цей період декілька національних меншин і зробити таку чудову фотовиставку. Ми дуже раді за бажання разом працювати і робити ту добру справу, яку ми робимо.
Не тільки виставка унікальна, і край наш унікальний, адже тут проживають справді багато різних е, національних етнічних спільнот, і проживають вони традиційно в мирі і злагоді.
Am adus față de masă făcută de maică mea de cândva de demult, adică tradițională, autentică.
Я принесла скатертину, зроблену вручну моєю мамою давним-давно, тобто традиційну і автентичну.
Am venit cu doi elevi de la ansamblu Apșița, care sunt îmbrăcați în costumul tradițional popular, în întregime.
Я прийшла з двома ученицями з ансамблю «Апшиця», які були одягнені повністю в традиційні народні костюми. Вірю, що кожен із нас має чим пишатися і може себе показати.
Am venit cu țuică, fiindcă nu se poate, dacă suntem români totuși.
Кожен з нас дорожить своїми традиціями та культурною спадщиною.
Așa asta ne reprezintă.
Ось це румунський традиційний ремінь. Він називається тісел. Потім ідуть платочки жіночі від костюмів. Також наші книжки румунські, румунських поетів. Це сумочка, вона називається трайста на румунській мові.
Це у нас фанки. Ми їх готували ввечері. По-нашому кажуть, що це панкове. Це у нас завивальник. Він йде з горіхами, але буває, що він йде з яблуками та маком. Це у нас горішки, вони йдуть з згущенкою. А це у нас колекція хусточок. По-нашому кажуть, що це ширинки.
Вона одночасно символізує єдність цих національних спільнот, символізує те, що всі вони готові долучитись до розбудови нашої української держави, всі вони готові долучитись до нашої перемоги проти російського агресора. І вона ще дуже важлива тим, насправді, що вона дає можливість не тільки показати ці спільноти, але дає можливість їх представникам, їх активістам, всім, хто бажає, поспілкуватись між собою. У нас потужні національні меншини, вони проводять багато культурних, освітніх заходів, але щоб вони разом збиралися, це буває досить рідко.
Fiindcă cred că fiecare în parte avem cu ce să ne mândrim și avem ce să arătăm.
Такі заходи є бажаними, особливо у складні дні, щоб вийти кудись, показати себе і підтримувати активність.
Avem fiecare, ținem la tradițiile noastre, la patrimoniul nostru cultural.
Адже роки минають, і згодом ми залишаємо можливість, щоб нас помітили.
Și ar fi chiar e bine primit și e chiar nevoie, chiar dacă zilele cum îs, să, să fim un pic mai, să ieșim undeva, să ne arătăm, să ne menținem, fiindcă anii trec și așa lăsăm că mai apoi un eveniment de întâlnire și de cunoaștere unul cu altul, fiindcă pe cineva am și cunoscut, pe cei mai mulți pot să spun că nu, I-am știut personal.
Якщо ми й далі будемо активними і завжди у формі, вірю, що з'являться більші проекти і події, фестивалі, вистави, і сподіваюся, що це скоро відбудеться. Цей захід став нагодою для зустрічі та знайомств, адже з деякими ми знайомі, а з іншими представниками ще не зустрічалися особисто.
Учасниками на цієї виставки тепер є угорська, вірменська, ромська, румунська та єврейська меншини області. Це не всі, але це такий перший наш захід, перший захід, який організовується якраз Радою Європи в рамках проєкту «Показати життя і різноманітність культур і традицій національних спільнот». І я думаю, що це тільки ці, ці, такі заходи, такі ініціативи, вони будуть мати продовження, і до нас долучаться і інші національні спільноти області, і це стане традицією.
Отак, отак, хорошо, молодці.